Sebto презентує.
Субота, 20 вересня 2025 року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп №14. Штучний інтелект уже змінив чимало сфер, і весілля тут не стали винятком. Те, що колись вимагало сотень годин підготовки, сьогодні все частіше перекладають на алгоритми. ШІ дедалі впевненіше входить у весільну індустрію, знімаючи з наречених чимало стресу. І сьогодні ми про це поговоримо. Доброго ранку! Як штучний інтелект використовують під час планування весілля? Та як тільки не використовують? Формування списків завдань, калькулятор бюджету, написання промов чи тостів і розробка схем розсаджування гостей. Це лише деякі з прикладів. ШІ починає виконувати те, що раніше робили команди організаторів. Сьогодні пари можуть користуватися десятками цифрових інструментів, що заощаджує гроші та час. У Сполучених Штатах, наприклад, пари середньостатистично витрачають близько 500 годин на підготовку весілля. Завдання ШІ – скоротити цей час до 50 годин. Нью-Йорк Таймс розповідає про діджейку з Нью-Йорка, яка хотіла дівич вечір на Ібіці, але щоб все було оптимізовано і без зайвих клопотів. Жінка скористалася сервісом Bridesmaid for Hire, який пропонує ШІ інструмент для планування заходів. За $35 програма створила для неї п'ятиденний розклад на 6 сторінок, врахувавши пляжний день, фотосесії і що після нічної вечірки ранок має бути легким. На додачу до розкладу сервіс згенерував список, що потрібно скласти у валізу, та додав адреси найближчих лікарень. І все це за лічені секунди. Ще один кейс з Нью-Йорка. Наречені мали розсадити 300 гостей. Святкування у них було заплановано на кілька днів, а сімейна динаміка непроста, тож схема розміщення гостей – завдання із зірочкою. Зрештою, за $9 вони купили підписку на спеціальний сервіс, який допомагає із цим. Коли наречені внесли усі необхідні дані, ШІ-сервіс згенерував два варіанти розсадження, врахувавши спільні інтереси гостей і навіть типи столів під шатром. І це лише окремі випадки. На ринку з'являється дедалі більше платформ, які пропонують різноманітні інструменти для весільної індустрії. Наприклад, Bridesmaid for Hire не обмежується плануванням дівич-вечорів. Сервіс також пропонує генератор весільних промов. Свої ШІ опції додають і великі гравці. Zola, американська компанія для планування весілля онлайн, запустила мобільний застосунок, в якому є опція автоматичного створення подяк, а також інструмент, який допомагає розподілити обов'язки між нареченими. Canva інтегрувала штучний інтелект у процес створення запрошень і візуальної айдентики весілля.
Попри те, що весільна індустрія стає дедалі технологічнішою, навіть прихильники ШІ наголошують, що це інструмент, який оптимізує планування, але не у кожному випадку він повністю замінить людей. Зокрема, якщо стається якийсь форс-мажор. Наприклад, раптова гроза, через яку церемонію треба перенести в інше місце. Організатори весіль, які мають відповідний досвід, з цим, імовірно, впораються краще. А ще зі штучним інтелектом не зробиш романтичну комедію, де організаторка весіль Дженніфер Лопес закохується у свого клієнта, якого грає Меттью МакКонагі. Якщо що, то це фільм «Весільний переполох». Ділися своїми улюбленими фільмами про весілля або улюбленими кіношними церемоніями. А також підтримуй спільний збір військової школи «Боривітер» та благодійного фонду Сергія Притули «Вагон знань» посильним донатом на нашу допоміжну банку. За донат від 10 гривень ми розповімо про те, який весільний тренд тепер набирає популярності серед молоді. За внесок від 100 гривень зможеш взяти участь у розіграші пуроверу та мікролотів кави від Escobar Coffee Roasters. Фундація змін подвоює кожен твій донат. Завтра ми продовжимо говорити про весілля і розповімо про те, як на індустрію впливає Оземпік. Гарної та спокійної суботи. І почуємося з солодашком!
Дякуємо, що ти з Sebto. Підписуйся, став оцінки на Spotify та Apple Podcasts і залишай коментарі під випуском.